Що плани є, але наперед, напевне, про ці плани не потрібно говорити, їх дій. І два-три вопроси і все. Більше не задавайте.
Вот мы остановились на трех вопросах.
Так, давай ми зараз ще з тобою продублюємо, як рік пройшов.
Да, ось рік <clears throat> Да, давайте мы, да.
Давайте це ще питання.
Як працює школа?
Так.
Що відбулося за цей рік? Що можете нам сказати?
Ну, за цей рік, перш за все, напевно, йшло становлення школи в цілому. А коли говорити конкретно, це становлення учнівського колективу і педагогічного колективу. Завдання у нас було таке, щоб учнівські педагогічні були спрямовані зусилля і учнівського, і педагогічного колективу. І вважаю, що ми на правильному шляху і вже бачимо деякі.
Каміла Домініківна, пройшов рік, як відкрилася ця чудова школа, школа номер 11 міста Новоград-Волинського. Що пройшло за цей рік? Які досягнення в школі були?
Так, пройшов вже рік. Рік дуже швидко проминув. Ми навіть не могли подумати, що це дійсно цей термін. Ой, все.
Каміла Домініківна, пройшов рік, як відкрилася ця чудова школа, школа номер 11 в місті Новограді-Волинському, яку побудували сама я вже не знаю. Пройшов рік, як відкрилась нова чудова школа, школа номер 11 в місті Новоград-Волинському. Каміла Домініківна, що пройшло за цей рік? Які досягнення були?
Так, пройшов рік дуже швидко. Цей рік пройшов для нас, пролетів, можна сказати, як один день. Говорити про досягнення, напевне, ще дуже рано, адже ми тільки починаємо писати свою історію. Так, перші кроки вже робимо, позитивні. Бачимо разом з тим і ті проблеми, і ті недоліки, які виникають або які виникли на протязі цього року. Але ті завдання, які ми ставили перед педагогічним колективом, а в свою чергу педагогічний колектив перед учнівським, я вважаю, що ми в певній мірі їх досягаємо. Перш за все, це збереження цієї прекрасної школи, тому що ви самі бачите, все тут красиве, естетичне, все зроблено зі смаком. Це дійсно справжній подарунок німецьких і болгарських спеціалістів для учнів нашої школи, в цілому для всього колективу, який працює в цій школі. І ось саме це завдання щодо збереження самого приміщення, обладнання, ми це все-таки на протязі цього року зробили.
Дуже приємно нам, вже як підсумок зробити, дуже приємно, що наші діти навчилися розуміти прекрасне, берегти і цінувати це прекрасне. І про це відмітили ті високі гості, які були в нашій школі 31 березня, коли вже школу остаточно здавали нам, як то кажуть, повністю передавали цю школу нам. Вийшов гарантійний строк рік, і всі, хто був присутній в школі, це представники німецької фірми Хохтів, Головоболгарбуду і взагалі громадськість, яка була в нашій школі цього дня. Всі абсолютно відмітили, що школу ми за цей рік зберегли. Школа, по суті, залишилась такою, якою нам її передали 12 квітня минулого року. Що стосується навчально-виховного процесу, завдання теж перед педагогічним колективом ставили таке, щоб давати учням міцні знання і разом з тим створити широку сітку позакласної роботи для наших дітей. І можна вже сьогодні відмітити, що в нашій школі працюють цікаві студії. Це студія флористики, студія кераміки, творча майстерня, танцювальна студія, і інших можна перелічувати багато. І кожна дитина може знайти собі цікаву справу до душі. І в нашій школі можна побачити дітей і о 6 годині вечора, і навіть о 6:30, і бувають такі випадки, що і о 7 годині. Під час канікул теж школа працює повністю. Дітей дуже багато в нашій школі, тому що діти йдуть в школу. Це дуже нам приємно відмітити, що діти під час канікул йдуть в школу саме ось для занять, для проведення свого вільного часу в студіях.
Які ваші плани на майбутнє?
Думаю, що про плани говорити рано. Плани є. Плани є на майбутнє, але сьогодні я про них говорити не буду. Краще, коли ми ці плани будемо практично втілювати в життя.
Ваша мрія як директора цієї чудової школи. Яка ваша мрія?
Мрія моя як директора – це побачити школу такою, якою ми хочемо її бачити.
Можливо, це буде дуже гучне слово – зробити зразкову загальноосвітню школу. Це буде звичайна загальноосвітня школа. Але у всякому разі тягнутися до цієї вершини ми будемо.
Я с удовольствием, я с удовольствием. Игорь должен там петь, исполнять песню, но Ну, я не знаю, как у него получится с работой, но он постарается.
А что? Да.
Он тем более новую песню придумал.
Выучил.
Его попросили, он выучил, но там были на русский текст. Детей.
Конечно, конечно.
Последнюю песню, то есть он сам написал его, причем шикарно.
Такой шустрый мальчик. В кого он пошел, к папу или в маму, не знаю, но такой мальчик шустрый.
Радує привітно школа чарівна, все навкруг сміється, все навкруг співа. День такий знаменний кожен рік бува.
Кожну хвилю і кожну днину гріє душу твоє ім'я.
Ненаглядна, горда, єдина, школо рідна моя.
Школо, рідна моя!
1994 року школа вперше. Багато це чи мало? Для нас багато. Він для нас був дуже тяжким роком, тому що це був рік становлення. Сьогодні ми святкуємо річницю школи. Святом вас, дорогі батьки, учні, батьки, гості, святом першої річниці школи!
Вчителів і учнів. Друге завдання, теж не менш важливе, яке стояло перед нами, це збереження приміщення школи, збереження обладнання, майна, всього того, що нам подарували рік тому. Вони вже зробили за рік. Сам власноручно і за рахунок власного.
Ми з України!
Прийшли на хвилююче свято. Свято, коли пройшла річниця народження школи. Школи, яка дійсно є гордістю нашого міста, школи, яка дійсно є храмом будівельного будівництва. І я надію, що вона стане храмом і науки для вас, де ви будете здобувати ті знання, необхідні для вашого життя. Бажаю всім міцного здоров'я. Бажаю, щоб ви здобули в цьому і здобували в цьому храмі свої знання, які вам в дальнішому будуть знадобляться в житті. І я думаю, що всі ви, які вийдете із стін цієї школи, будете назавжди пам'ятати, в якій школі ви навчалися і що вона дала для вас.
Запитували вас, один рік – це багато чи мало? Для життя школи і навіть для життя людини це досить мало. Але за цей рік у вашій школі формується і досить правильному напрямку учительський, учнівський і батьківський колективи.
Час, коли йде розбудова нашої незалежної держави, коли політичні, економічні труднощі стоять на шляху цієї справи, коли існують різні особистісні труднощі перед школою, стоїть одна мета – виховувати.
Is orange. It is orange. All right. В четвертому колі ви бачите, що намальовані два кола. Одне з них, Юлія, яке? А друге?
Маленький. Великий.
Що це означає? Ми можемо сказати, якого розміру тварина. Please, refresh your minds. Пригадайте, what is the English for великий and what is the English for маленький? Великий, Сергій.
Big.
Big, маленький, Женя.
Small.
Small. And now about this monkey. Про цю мавпу що можна сказати? Велика вона чи маленька? Альона?
A monkey. A monkey is white animal.
A white animal.
A monkey is brown. A monkey is small.
Orange. It is small. It is small. Take your seat. Давайте з вами домовимося, щоб не повторювати в кожному реченні a monkey, a monkey, a monkey. Чим можна замінити слово a monkey?
Который подбородок, я хочу видеть шею, плечи, мышцы живота и брюшной пресс подтянуты. Можно? Работаем и четко, ясно и понятно. Раз, хорошо, молодцы. Раз, два, раз, плечи, раз, два, три. Молодцы. Раз, два, четче. Раз, два, раз, два. Хорошо. Три, четыре, руки работают. И раз, два, раз, два, раз, два. Правая. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Мне шестую позицию. Работаем. И раз, два, три, четыре. Раз, два, раз, два, три, четыре. И раз, головочка, хорошо. Раз, два, три, четыре. И спасибо. С вами станем лицом к станочку и покажем правильную постановку корпуса. Собраны. И тянемся. Ножки хорошие. Натянули ножки. Натянули. Хорошо, стоим, макушечка тянет. Брюшной пресс и мышцы живота подтянут. Красивые ребята стоят. Выразительные ноги натянули. Ноги, колени, макушечка тянется. И спасибо. Повернулись ко мне. Сколько позиций рук существует в классическом танце? Сколько?
В классическом танце существует три позиции рук.
Три позиции рук.
Подготовительные.
И подготовительное положение. Пожалуйста, левая рука.
Интервал отдыха между проходами. Отдых. 25. Отделение. Давай, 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 давай. Веселее, ну. Илья Мамин, давай. Мышцы пресса слабые. Степан Кисин. Так, приступили к занятиям. Девочки,
До свидания, мальчики, мальчики. Они в военной форме.
Так, девочки, а ну улыбайтесь, продавцы. Продавцы.